Літій-залізофосфатна батарея заблокувалась, як її розблокувати? По-перше, давайте з'ясуємо, що таке блокування. Як ви знаєте, літій-залізофосфатні акумуляторні батареї зібрані із комірок літій-залізофосфатного типу, і у них є B M S-контролер. Це контролер, який захищає ці комірки, щоб вони не виходили з ладу і щоб ваша батарея слугувала довго. Тобто, якщо напруга на батареї дуже низько падає, тобто ви її розряджаєте, B M S-контролер блокується. Так само, якщо батарея перезаряджається, йде дуже висока напруга, батарея також може блокуватися. В цьому огляді ми хочемо розповісти про блокування по низькій напругі. Наприклад, ви використовуєте якийсь безперебійник або сонячний інвертор, у вас довго нема світла, ваша батарея працює і в якийсь момент вона може заблокуватися. Якщо це батарея там великої ємності двадцять чотири сорок вісім вольт і на ній є індикація, то вона висвітить вам якусь красну лампочку, червону лампочку, і батарея заблокується. Якщо це дванадцятивольтова батарея без ніякої індикації, в неї просто впаде дуже напруга, ви зможете виміряти вольтметром і побачити, що там напруга десь там три-чотири вольта. Це означає, що батарея пішла у блокування. По-перше, що треба з'ясувати, треба з'ясувати взагалі, чого вона у вас блокується. Бо якщо ви будете просто її постійно розблоковувати і далі використовувати, то проблема не піде. Ви повинні з'ясувати, в чому саме причина. Причини може бути декілька причин таких. Перше, якщо ви використовуєте джерело безперебійного живлення, яке не пристосоване до використання літій-залізофосфатних батарей. Таке джерело безперебійного живлення має нижній порог відмикання від акумуляторної батареї, ну, типове значення це десять з половиною вольт, якщо ми кажемо про дванадцятивольтову систему, ну, наприклад, про ось таку батарею. І якщо безперебійник в процесі розряду буде давати розряджати батарею до десяти з половиною вольт, а взагалі-то у літій-залізофосфатних дванадцятивольтових батарей нижня межа вимикання, ну, в середньому там одинадцять і чотири, одинадцять і два вольта, то ви самі розумієте, тобто безперебійник вже дозволяє дойти до одинадцяти і два, він ще не відмикається від акумуляторної батареї, працює, а батарея вже на межі вимикання по захисту самої B M S. І коли ваше навантаження включено, світла ще нема, і батарея розряджається ще далі, безперебійник їй дозволяє розряджатися впритул до десяти з половиною вольт, батарея вже блокується. І все, все у вас вимикається, і ви не розумієте, що произошло. Тобто світло з'явилось, безперебійник мав, мав би заряджати вашу акумуляторну батарею, а він її не заряджає. Тобто він стоїть і просто її не бачить. Ось в такому випадку вона у вас заблокувалася. Як її розблокувати? Це перший момент, який може бути, скажімо так, причиною блокування. Другий момент, якщо ви використовуєте, наприклад, сонячний інвертор, у якого є безліч налаштувань, і там ви можете самі вручну налаштувати нижню напругу відмикання. Тоді ви просто, напевне, не налаштували ту межу, і ваш безперебійник уходить в блокування. Тобто, якщо сонячний інвертор та дванадцятивольтовий, двадцятичотирьохвольтовий, сороковосьмивольтовий, ви маєте правильно налаштувати цю межу. Якщо він дванадцятивольтовий, раджу налаштувати близько дванадцяти вольт, тобто напругу вимикання від батареї нижню дванадцять вольт. Якщо двадцятичотирьохвольтовий, то ставити приблизно двадцять чотири вольта. Якщо це сороковосьмивольтовий, ставити сорок вісім. Тобто він заряджати може там до п'ятдесяти чотирьох, до п'ятдесяти шести вольт. У випадку, коли батарея розряджається, він може розряджатися аж до сорока восьми вольт. Батарея може дозволяти там і до сорока шести вольт, але краще такі нижні межі дуже Глибокі не ставити, тому що, в принципі, ємності батареї нижче, ніж дванадцять вольт, там, ну, в дванадцятивольтової дванадцять вольт, у двадцятичотирьохвольтової двадцять чотири, у сороковосьмивольтової сорок вісім. Тобто три вольта на ячейку. У вас чотири ячейки в батареї, три вольта по чотири – це дванадцять вольт, і це, в принципі, там ємності при більш низькій напругі вже нема. Тому ніякого сенсу пробувати розряджати її більше нема. Ви, по-перше, знижуєте ресурс вашої батареї, а по-друге, вона просто може заблокуватися. Я раджу ставити дванадцять, двадцять чотири або сорок вісім вольт, це напруга нижнього вимикання від акумуляторної батареї. Трошки нижче, можна трошки нижче, але може буде виникнути така ситуація, коли у вас включено на безперебійник якесь навантаження невеличке, там, допустим, безперебійник у вас кіловатний, включено у вас там сто ват. Батарея плавно, плавно, плавно розряджається, а потім ви взяли і включили щось на п'ятсот ват. І це стало причиною різкого провалу напруги. І в цей провал батарея знову ж таки може заблокуватися. Тому ви маєте встановити цю напругу із запасом, щоб вона у вас не блокувалася. Переходимо далі, як її розблокувати. Щоб таку батарею розблокувати, потрібно подати на неї напругу номінальну, таку, на яку вона розрахована. Наприклад, якщо у вас дванадцятивольтова акумуляторна батарея, ви можете подати на неї напругу дванадцять вольт. Якщо вона заблокувалась і ви вимірюєте вольтметром, вона показує три з половиною вольта, наприклад, то якщо ви візьмете стандартний зарядний пристрій, стандартний, да, щоб їм розблокувати, підключити батарею, воно може не спрацювати, тому що ваш зарядний пристрій просто не побачить таку акумуляторну батарею. Тому, щоб розблокувати зарядним пристроєм, ви повинні мати зарядний пристрій, який буде дозволяти заряджати у ручному режимі. Тобто ви ручний режим встановили, і він постійно пхне туди там дванадцять-дванадцять з чимось вольт. І тоді вона розблокується. Бо якщо це автоматичний зарядний пристрій, він просто не буде бачити таку акумуляторну батарею. І з ручним режимом зарядні пристрої, наприклад, є такий у нас Roself ер дванадцять двадцять літій залізофосфат, або є зарядний пристрій Nano. Цей зарядний пристрій теж дозволяє заряджати батарею в ручному режимі. Ви можете ручний режим, тут на передній панелі це все вказано, ви включаєте цей зарядний пристрій, і він вам розблокує вашу акумуляторну батарею. Це перший спосіб. Другий спосіб, ви можете використовувати просто дванадцятивольтовий блок живлення, який просто буде постійно подавати напругу, і приблизно через дві, три, п'ять хвилин, у деяких випадках п'ятнадцять-двадцять хвилин, ваша батарея розблокується, і вона B M S відкриється, і ви зможете вже заряджати її від вашого джерела безперебійного живлення або просто зарядним пристроєм. Я не знаю, в яких умовах ви його використовуєте. Також ще один спосіб, як розблокувати таку батарею. Ви можете просто взяти звичайну дванадцятивольтову акумуляторну батарею, наприклад, ось таку, да, яка у вас є там сім ампер-година, там дванадцять ампер-година, взяти на клемі, під'єднати плюс-мінус і під'єднати плюс до плюса, мінус до мінуса до вашої акумуляторної батареї. Перед цим треба, раджу вам відключитись від джерела безперебійного живлення або від інвертора, від чого ви там використовуєте, і підключити цю батарею до вашої літій-залізофосфатної батареї. Вона трошки постоїть, напругу возьме з цієї акумуляторної батареї і розблокується. Якщо ваша літій-залізофосфатна батарея, наприклад, сорок вісім вольтова, як ось ця, то, напевне, вам важко буде знайти такий блок живлення або зарядний пристрій, який би давав вам сорок вісім вольт. А ці батареї блокуються найчастіше, тому що коли монтажники їх монтують і забувають правильно налаштувати інвертор, сонячний інвертор, як правило, це використовується, або може бути безперебійник сорок восьмивольтовий, там взагалі ніяких налаштувань нема, і при глибокому розряді ця батарея постійно буде блокуватися, то вам потрібно буде її розблокувати. Або, ну, само собою, треба Перевірити налаштування, щоб у вас більше такого не траплялося, а потім розблокувати. Наприклад, ви можете взяти чотири дванадцятивольтові акумуляторні батареї, послідовно підключені, тобто з плюса на мінус, з плюса на мінус, з плюса на мінус. І на виходних клемах такої збірочки ви будете мати напругу близько сорока восьми вольт. Ну, в даному випадку у нас сорок дев'ять і шість. Тобто ви цей ваш інвертор відключаєте від вашої акумуляторної батареї і підключаєте цю збірку, берете провідники сюди, сорок вісім вольт, і подаєте вам на провода, які у вас підключаються від акумуляторної батареї до інвертора. Тобто від інвертора від'єднуєте, тому що часто намагаються зробити це з підключеним інвертором, і цей інвертор просто може там закоротити і щось спалити. Таке, в принципі, досить часто буває. На цьому тижні у нас таке було. Тому, щоб такого не було, від'єднуєте батарею спочатку від інвертора і потім вже підключаєте ці батареї. Десь хвилин п'ять-десять і ваша батарея розблокується. Потім ви цю мережу від'єднаєте, розбираєте її, і ваш інвертор знову підключаєте до акумуляторної батареї, і все працює далі. Але ще раз хочу сказати, що причина всіх цих блокувань – це неправильні налаштування сонячного інвертора, якщо у вас сонячний інвертор, або просто неправильний підбір батареї до джерела безперебійного живлення. Бо є такі безперебійники, ну не є такі, вони всі такі, що вони в принципі налаштовані під свинцево-кислотні, гелеві, А Ж М батареї, і у них по дванадцятивольтовій шині напруга вимикання завжди буде десять з половиною вольт. Тобто, якщо це буде двадцять чотири вольта, то це буде двадцять один вольт, якщо це буде сорок вісім вольт, то це буде сорок два вольта. А це дуже низька напруга для таких акумуляторних батарей. Тому підбирайте систему правильно, щоб вона у нас працювала. А також є ще такі акумуляторні батареї, які або працюють на Smart B M S контролері, тобто в B M S контролерах є Bluetooth підключення, ви можете з мобільним додатком з телефона підключити до цієї батареї, відрегулювати напругу на комірках і заставити цю батарею вимикатися при більш низькій напругі, ніж ваш безперебійник. Такий варіант теж має право на життя і теж він працює. Також у нас є такі акумуляторні батареї, які вже від виробника налаштовані на вимикання близько на десяти вольтах по дванадцятивольтовій шині, і тому такі батареї теж підійдуть для використання з джерелами безперебійного живлення. Звертайтеся, будь ласка, підкажемо.